Їх пріоритет це військова розвідка. Однак, паралельно воїни здійснюють рейди на року та тимчасову окуповану територію. То і що завадили ворогу взяти українську столицю за три дні? Наша розвідка вирішила перевірити, як там наш Крим. Агур був в Криму. Повернення під український контроль бурових газо та нафтовидобувних платформ біля берегів Криму в Чорному морі. Нагадаю, сьогодні вранці в окому Луганську злетіла у повітря автівка зрадника. Бур повідомило про лікарні щонайменше трьох офіцерів. Їх лікали в Мілітополі. Юбере ваша і The what ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate, and he grows me, and he gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling live this sword. never getting bored, loves the blood and gore, always wanting more, feeding from the source. They don't really understand until they feel the force of If you start shit, you'll be heartless in the darkness, torn apart quick, you left stars ripped to be true.